Вітаю, рифери! Сьогодні покажу вам, що в мене вийшло в результаті перестановок, ну і, власне, проріджування в цьому акваріумі на минулому тижні. Отже, на минулому тижні в суботу в мене був стрім, на якому я, ну, власне, намагався з вами спілкуватися якось, а також основною ціллю було трошки попрацювати всередині цього акваріуму, власне. І е, найперша ціль була трохи прорідити м, корали в цьому акваріумі. Е, найпростішою такою, м, найпростішим таким способом реалізації цього було прибрати один камінь. У мене тут було три камені, три досить великі камені. Це був найменший камінь, а це був середній камінь і був ще один більший камінь. Як бачите, тут вже, ну, тут може не видно, я потім ближче покажу, корали почали один з одним доторкатися, власне, почалися якісь там хімічні війни і так далі, тому час уже був або почати фрагувати серйозно, так, або щось робити інше для того, щоб прорядити, власне, сам акваріум. І, власне, найпростіший такий спосіб був прибрати один з каменів. Тим більше, що на одному з цих всіх трьох каменів, власне, на одному цьому крайньому майже не було тих коралів, які я хотів би собі залишити. Власне, вони були такі, або якісь не дуже виглядали, або були такі якісь простенькі, або були вже копії цих коралів десь в мене в іншій частині системи. А, на щастя, всі ці корали, які я хотів би залишити, були якраз на одній, одній такій невеличкій, невеличкому камені, який я, власне, просто забрав і е, зробив з нього такий собі, ну, типу, острівець. Е, це все ще не закінчений дизайн, як ви можете бачити, ще нічого не відповідає, там, не знаю, якимось пропорціям. Ну, тобто, плюс-мінус все так, як я хотів би, але єдине, що, е, можливо, ось цей камінь буде трошки посунути до центру. Але для того, щоб посунути цей камінь до центру, треба якось погратися з монтипорою на фоні. А зараз я, мабуть, ближче покажу, як все виглядає поки що в акваріумі, потім покажу фраговичок, що там, що там є, що там відбувається. А потім ще поговоримо про якісь плани. Отже, давайте ось так спочатку збоку покажу, як воно виглядає. Тут акропора, яка, ну, ця роги, які були спереду, вона вже тут не, не поміщалася. Поки що я її помістив туди, не знаю, що з нею буду робити. А це ось, власне, цей острівець. На цьому острівці було всього три корали. Це ось ця червона монтипора, хістрікс, сірятопора, дуже гарний кущик. Він, власне, з невеличкого такого виріс. І мені здається, що хістрікси і ось, можливо, звичайні ці календруми краще вирощувати якраз з таких менших фрагів через те, що вони тоді формуються, ну, більш таке, як наче, наче дерево, так?
І, ну, такі гілки е, центровані якісь виходять в них, ну, тобто гарніші. Принаймні ось цей, наприклад, у мене був з такого невеличкого шматочка, і потім так розрісся. Він, в принципі, довго росте, але, ну, скажімо так, для коралів швидко. <laughs> Але загалом, якщо розібрати, то, в принципі, так, він десь півроку у мене ріс до таких розмірів з маленького фрагу. І е, останній третій — це ось е, цифрострея, е, гілчата, не знаю, як її назвати. Вона, ось, оця, <laughs> оця штука точно росте прям дуже і дуже повільно. Але давайте перейдемо далі. Е, цей е, камінь, який був зліва повністю, тепер стає центральним. Тут стає в мене до нього, до цього каменю, у мене стає дуже багато питань, бо, може, воно так не видно, але якщо так нормально подивитися, то тут монтипора ця, вона прям дуже дуже велика. Вона ось тут в найбільшій частині своїй десь тридцять сантиметрів, ну, може трошки менше, ну, але плюс-мінус тридцять сантиметрів, в меншій частині двадцять-двадцять п'ять. І для цього акваріуму вона прям, ну, вже, мабуть, завелика. Не знаю, треба або її фрагувати, або просто прибирати. Точно так же з е, цією е, з мілкою. Але мілка, в принципі, ще, ну, вона ще менша. Вона, я, я розумію, що вона буде рости більше. А в мене є е, цікава думка з приводу цього каменю. Потім я буду вже коли говорити про плани, але е, потім, роз, о, потім розкажу. А на цьому камені ще є, власне, ось така. О, господи, як це воно зветься? Ох, не пам'ятаю. Ну, нічого. Ну, я думаю, розберетесь. Тут просто поки що ще лежать там якісь фраги, шматки, е- радактіси. Ну, це таке, вони тут на відновленні, бо вони були дуже в тіні. Тому дістав їх сюди, трошки набирають колір. Велика моя монтипора, яка така <clears throat> салатово-жовта, ну, поліпи такі просто коричневі, але я дуже хотів зберегти його, її цілою. Але якийсь момент, коли почав, не знаю, фрагувати чи щось переміщати, вона у мене просто розвалилася на три частини. Це дуже крихка монтипора, дуже схожа на ось цю. Але через те, що тут більші такі гілки, вона просто сама відвалюється. І, ну, коротше, я нафрагував, просто поставив частину, думаю, десь прилаштую тут в цьому акваріумі, а частину вже не знаю, буду дивитися, що з ним робити. Далі йде той камінь, який був раніше центральний. В принципі, виглядає він навіть непогано тут. От такий Та, тут, звісно, є пошкодження, це ось від мілки, а це ось від цієї монтипори, які торкалися. Далі ось там є прям не дуже добра акропора, яка прям, не знаю, скільки вона ще проживе. Все решта, ну, плюс-мінус. Звісно, ці ось теж дві акропори виглядають так собі, якщо чесно. Але подивимось, це можна їх буде на щось інше цікавіше замінити. Можливо, не знаю, якусь ось ту акропору кудись. Ну, тут місця немає для неї. Ну нічого, це, я думаю, розберусь. В принципі, тут і так досить все так а, мало місця, компактно, тому я думаю, розберусь. Велика ось ця акропора, вона така, колір в неї трошки втрачений. Десь є такі коричневі ті плямки, але в принципі я бачу, що вона вже повертається до свого звичайного такого насиченого кольору. І плюс уже, бачите, трошки біліші крайки. Це значить, що в цій частині вона вже почала рости. Звісно, ще не, немає ось таких от, оу, тихо, жовтеньких кінчиків, блін, не видно нічого. Ну, коротше, жовтенькі кінчики. Це прям признак того, що все круто, але я думаю, вона скоро відновиться. Далі там ще залишились якісь фраги, ну то таке. А, головна суть тут в тому, що камінь, в принципі, стає досить добре. Там в куті е, тримається нормально так акропора, закриває його. Тут така тарілка, не тарілка, це, власне, сітоза. <clears throat> Внизу тут е, ці посілопори дві, вони, в принципі, торкаються одна одну, але наче не, не, не конфліктують, тобто немає якихось там прям війн. Одна росте, інша росте, все наче нормально. Ну, вони, типу, не знаю, це як <laughs> виглядає вона так прям дуже коричнево. Мені продавали її, наче, типу, як жовта посілопора. Жовтого я там дуже мало бачу. Там є таке трошки салатове, але прям жовтого майже нічого нема. А, лептострея, так? Здається. А, вона почуває себе там нормально, є, правда, якісь он там приколи, ну, тобто щось, щось туди попало. Але суть в тому, що там, там є губка, і губка ця прям, ну, лептострея, вона досить непогано її витісняє, до речі. Я думав, що буде гірше, але все ж таки, ну, мені здається, що якби не було там цієї губки, то вона б росла набагато краще. А тепер давайте перейдемо сюди. А, спереду тут, це, от господи, як же ж воно називається? А, вилетіло з голови.
Блін, не пам'ятаю. Ну, це, власне, той сам, таке саме корал, як цей. Але щось з голови прям повністю вилетіло, забув. Це фавія якась там <clears throat> досить непогана, вона дуже агресивна, правда. Але, ну, така, їй, в принципі, вона любить досить велике світло, і якщо світло так, ну як, не досить велике, мабуть, не так, як акропора, але просто в тіні її поставити, то вона буде виглядати не дуже. А якщо так дати їй нормальне світло, то виділяються ось ці такі а, градієнти, не знаю, чи як це назвати. І, в принципі, росте нормально. З одного, здається, поліпа виросла така гулька. Хоча так, не дуже швидко. <clears throat> І тут, як бачите, тепер у мене знаходиться а, цілий ряд а, фімбріофілій. Так, раніше вони називалися еуфілії, але зараз, здається, фімбріофілії. А, суть в тому, що а, я змінив свої плани трошки. Раніше у мене було в планах перемістити всі ці фімбріофілії ось сюди по центру, зробити таку, не знаю, доріжку чи щось таке. А сюди, навпаки, поставити ось цю монтипору. Потім, коли в мене монтипора повністю розламалася, це вже стало трошки не дуже актуальним, тому що я думав спочатку зробити монтипору, щоб була типу як вихід сюди, і тут була така чаша. Ну, не чаша, не знаю, як це назвати, така гілка велика, якраз на весь цей простір. Тепер же, ну, типу, я її пофрагував, по-перше. По-друге, ну, це вже буде невелика чаша, така невелика гілка, це вже точно. Та і з іншого боку, мені здається, що тут, якби були ці фімбріофілії, вони почали б трошки, ну, з часом вони почали б вже жалити а, чи посілопору, чи там мілку, чи там, до речі, у мене там ще є бластомуса, яка знаходиться в тіні і яка завжди була в тіні, і бластомуси дуже не люблять яскравого світла. Бластомусі треба прям трішечки світла, і, і вона почуває себе супер класно. Бо колись у мене вона була на досить яскравому такому світлі і прям почина... закривалась постійно, схлопувалась. І в якийсь момент я думав, що все, я вже втратив її, там залишилось якісь парочку поліпів, і то вони постійно закриті були. І потім я просто поставив її кудись в, ну, назад акваріуму, кудись в тінь, для того, щоб, ну, типу, помиральна яма, так? <laughs> Типу, і після цього вона просто, ну, розцвіла і почала рости. І прям я трошки офігів, якщо чесно. Бо я думав, ну, типу, ось тобі світло, ось тобі все, що треба, рости, давай.
Але виявилося, що, ну, власне, в такому ес пі ес-ному акваріумі треба шукати також для таких коралів трошки, трошки тінь, бо світла все ж таки забагато. От. І так, на чому я зупинився? А, так. І я вирішив все ж таки, що тут буде досить непогане таке місце для, для такого, ну, такого куточку фімбріофілії, та? Переніс сюди оцю жовтеньку, яка була тут раніше. В принципі, їй тут наче теж непогано відкривається, все добре. А, вийшов такий трошки градієнт, так, можливо, треба буде поміняти місцями, але, ну, в принципі, мені подобається. Ось ця от ікра прям така розпушилась. Вона раніше була під е, цією сіріатопорою, і, і все одно вона під сіріатопорою була так розкрита досить сильно. Е, і дуже сильно жалила сіріатопору. Там відмирали, типу, нижні частини. Але тепер, ну, типу, тепер їй достатньо світла, все круто, вона відкривається, тобто їй не забагато світла. І ось такий вийшов рядочок. Мені дуже подобається. Я думаю, що нехай так і буде. Ось. Е, так, ну, тобто без цього всього, звісно. Так, е, давайте швиденько. А, ще. Е, не знаю, куди прилаштувати поки що сар-, саркофітон, але саркофітон прикольний. Можливо, треба його кудись на меншу течію, але на більше світло. Ну, тобто на таке ж світло, але на би-, на більшу, ой, на меншу течію, щоб відкривались трошки більше поліпчики. Але, в принципі, йому і тут не, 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 непогано. Знаєте, що помітив? Ось тут знизу ще якийсь саркофітончик. Може, може це, власне, частинка його? Але ось тут така маленький пімтик. Він не під'єднується ні до чого. Але там такі малесенькі є. А тубастрею перемістив <laughs> на таку імпровізовану поличку. Це, власне, магніти з автодоливу редсішного. І там є просто така отвір, туди вставляється сенсор. Він трошки завеликий, тому треба буде якийсь адаптер зробити, бо хитається воно трошки. Але, в принципі, непогано так <laughs> в куточку. Е, і що хотів я показати. Ось тут е, ця, це ж посілопора, та посілопора просто приросла до... Давайте ось так. Ой, тут не видно. Ось там видно трохи, блін, не видно. Ось там приросла просто до скла. Причому нормально так приросла. Тут раніше був такий кутовий, кутова поличка, тепер вона, ну, а ця штука там просто стояла, не знаю, досить довго, пару місяців, може, ні, не пару, то може півроку стояла, так. За півроку приросла, непогано, все, хай поки що росте, якщо там тримається, то чого би ні.
Так, а, і тепер давайте покажу швиденько фраговичок, що в мене залишилось, що я тут робив, зараз розкажу. Ось. А, та, не знаю, та видно буде, я думаю. Сюди перемістилось досить багато фрагів, по-перше. А, то, ні, не так. Сюди перемістилось деякі колонії, які були в тому акваріумі, плюс я наробив багато фрагів. Фраги це ось, власне, з тієї, Монтипори, Хістрікс тут, о, недобита гоніопора, вибач мене, гоніопорка. А, трошки тут є фімбріофілія, яка почуває себе не дуже. Поки що спробую її тут, не знаю, погодувати якось, щоб вона розрослась. Велика монтипора з оранжевими поліпами. Ну, нема мені її куди поставити, приліпити. Ось. І, та й ламати на фраги не хочеться, якщо чесно, поки що стоїть тут. Нехай стоїть. Далі, там лобофілія. Злюка. Не знаю, сподіваюся, вона мені там нічого не, не повбиває. Хоча там такі о, корали, що, в принципі, можна. Е, це не цифастрея, а як її там. А, ні, так, це цифастрея, Jingle Bells чи щось таке. Вона взагалі була на цьому о, правому великому камені, і її майже не було видно. Частину цих каменю я просто відбив, залишив, інша частина просто викинув, ну, бо там просто все заросше губкою і нічого, нічого нормального там не було. Так, решта тут ще якісь фраги. Ось це велика колонія. Ну, не знаю, як це назвати, колонія, не колонія. Справа в тому, що вона всередині там прям повідмирало все, в тому числі і завдяки е, ось цій е, фімбріофілії, цій ікрі, яка просто її жалила трошки знизу, та й так вона там почала відмирати. Тобто тут верхній шар такий, все живе, все круто, але починаєш туди опускатися вниз, то воно там прям а, просто біле, нічого немає. Треба буде якось спробувати обрізати її, ну і залишити те, що, те, що залишиться, та й все. Так, е, а, і там ще гоніопори просто переніс сюди. Теж хочу разом з цією фімбріофілією спробувати погодувати їх. Можливо, це допоможе їм якось більше розкриватися, бо, ну, типу, просто так вони не дуже себе почувають, потихеньку відкриваються, потихеньку собі живуть, ну, або доживають. Тому спробую якось розгодувати, може вийде. А, так. А, так, одразу скажу ще, що тут було. Тут був ще великий камінь, я одразу його переніс сюди один, і потім сюди збоку ще поставив верхню частину. І далі вже, ну, на цьому тижні, так, просто розібрав його, вибрав те, що треба. Там було багато такої непотрібної Непотрібного хістрікса, який, по суті, був всередині такий відмерлий, там було купа валоній на ньому. То зверху так пообрізав трошки фражики, оце наробив трохи тут кубка. Це один теж такий більший трошки. А решту просто викинув та й все, бо він, ну, тобто, він уже був непридатний до нормального життя, скажімо так. Плюс також монтипора там була <clears throat> така салатова. От. Ну і великий камінь теж дістав уже. І тут, власне, звільнилося купа місця. Тут, тут трошки розпол... розставив все. А, швиденько ще покажу. Великого вентилятора зняв, бо вже зараз менше він, ну, тобто вентилятор менше включається, поставив меншого сюди. Просто направив. Треба буде якесь кріплення зробити, щоб воно туди все ж таки дуло в акваріум. Ну, але поки що менший, він хоча б не гудить так, як той. Так, давайте покажу, розкажу, що я думаю по планах іще. Трішечки зараз налаштуємо. По-перше, по планах в мене, я вже розказав про цей садочок, скажімо так, фімбріофілій. Залишаються вони там, скоріше за все. Єдине, що зараз мене трохи, не знаю, не те, що турбує, але є такі думки в голові, скажімо так, що ось цей камінь треба буде його щось міняти. Мені там рекомендували, в принципі, в, <clears throat> в чаті, в коментарях і так далі. І так, в принципі, я бачу, що, ну, це очевидно, що він тут корали на ньому більші, ніж всі решта, і через це треба буде щось або якось балансувати, або щось е- міняти позицію е- і так далі. Коротше, які в мене є думки з цього приводу? Я хочу, не хочу прибирати повністю цей камінь, це раз. І не хочу прибирати мілку. Мілку хочу залишати. Монтипора явно завелика для цього акваріуму взагалі. Тобто навіть не просто на камінь вона велика, вона просто велика і притягує дуже багато уваги. А, ну, тобто просто перетягує весь, не знаю, як це назвати, баланс, так чи що. Просто вся увага йде туди. Типу, ти не, не дуже розглядаєш все інше, бо воно просто не, не, а, не відповідає розмірам всіх інших елементів в акваріумі. Я б, мабуть, це так назвав, так? І що я думаю? Коротше, заговорився вже.
Я думаю, що можна прибрати оцю задню монтипору, просто повністю прибрати. Не знаю, покласти поки що у фраговичок. Не знаю, може потім я його якось кудись поверну. Або, не знаю, продам, або ще щось. Суть в тому, щоб прибрати монтипору, цей камінь повернути задом наперед. Тобто мілка буде тепер ззаду. А, ось ця штука. А... Господи, як же ж ти називаєшся? Х-х-х-х, щось на Х. Ні, не на Х, не знаю, <laughs> ладно. Ця штука теж буде, але, ну, тобто буде з цієї сторони. Там буде вільний камінь. На цей вільний камінь посадити ось цю, ось цей корал, власне, цю маленьку колонійку, тобто до цієї ж самої, там ближче десь. І, в принципі, має виглядати наче краще. Таким чином, до речі, прибирається ця велика колонія, можна буде змістити цей камінь трошки ближче сюди, і тоді буде більше місця для цього каменя, для цього маленького каменя. Тобто буде якесь якраз рівномірно розподілено на три частини. Мені здається, що так буде непогано. В принципі, мілка буде велика, але мілка буде на задньому фоні. І не буде сильно, ну, затуляти вид, так? При цьому... Е... Блін, це ж треба, як, як я забув, як називається цей корал, господи, просто вилетів з голови. Ладно, пофіг. Причому ці два корали, вони з одного виду, будуть, в принципі, доповнювати один одного. Вони структурою приблизно однакові, ростуть такі, як наче шариком, так? Там є такі типу канали, канали, канали. Суть в тому, що буде приблизно однаковий розмір, приблизно однакова структура, різний колір, контрастують, все супер. До того ж, на цей камінь ще можна буде, <clears throat> ну, якщо буде місце, то можна буде досадити якусь один із цих фрагів. Тобто посадити ось цю е, фіолетову, е, фіолетовий корал приблизно, ну, наприклад, з тієї сторони, щоб було на рівні з цим зеленим. А сюди, на цю сторону, наприклад, посадити ось, ось цю монтипорку. В принципі, ну, тобто, і це все перевернути, звісно, задом наперед. Мені здається, що буде непогано. Ну, не знаю. Ну, напишіть, до речі, якщо, якщо у вас є якісь думки, пишіть в коменти, почитаємо. Ось. Та й все. Це такі думки з приводу цього. Ну, звісно, прибирати всі ці зайві фраги, прибрати цю колонійку, прибра... можливо, прибрати і фавію, а хоча, може, фавію якраз сюди десь під цей камінь буде непогано. Ось, можливо, цю тарілку о, туди назад, а ось сюди вперед цю акропору, ну, типу, щоб вона наче росте звідси з-під цього. Ну, це таке, це я побачу вже сам, як воно буде виходити.
І полички, звісно, теж хочу прибрати. Оце вже поприбирав з неї все зайве. Тепер підійму, скоріш за все, просто туди переставлю. Буде більше місця. Ну і буде, власне, виглядати трошки гарніше. А, і останнє, мабуть, що я ще хотів, а, так я не знаю, сказати, подумати. Ой, вибачте. Ще хочу прибрати ось цю помпу. Вона тут трошки, трошки заважає прям виду з цієї сторони. Хочу або її поставити на цю сторону, щоб вона так видавала, або взагалі прибрати. В принципі, зараз коралів стало менше, то я думаю, течії мені може вистачити з двох неро. Ну і плюс ці додаткові якісь маленькі. Ось. Ну, це таке. Це просто думки вголос. Ось так у мене, в принципі, вийшло те, що з цього так званого редизайну, не знаю, як це ще інакше назвати. Загалом по стану коралів, стану о, риби там і так далі, акваріуму. Коротенько, так, до речі, це теж хотів сказати. Ох, блін, вже довго відео, нічого. Корали плюс-мінус нормально. Єдині проблеми, які я бачу, це з ось цими двома акропорами, але з ними у мене були і, і до цих всіх перестановок невеличкі проблеми. Вони починали трошки відмирати. Можливо, перестановки, ця вся муть-каламуть додала до цих проблем трішечки, <clears throat> але, ну, я, в принципі, змирився вже з цим. Не ростуть, ну і добре, і хрін з ними. Буде рости щось інше. Бо оце заморочуватись прям і переживати через те, що щось прям в тебе не росте, в той час, як все інше там, ну, плюс-мінус нормально виглядає, і плюс-мінус нормально росте, воно до добра не доводить. Не ростеш і не рости, хрін з тобою. А, все решта, всі решта коралів плюс-мінус нормально, фімбріофілії відкриті, клас, мені дуже подобається. А, поліпи на всіх інших коралах теж <clears throat> відкриті. Риба, не помітив нічого з нею поганого, плаває. Ну так, вони спочатку всі поховалися, прям трошки, ну, в стресу було, в стресі були. Але зараз випливають на, на годування. Зараз, до речі, давайте погодуємо, подивимось швиденько. А де я дів? Ось тут, бачу. Швиденько хоча б трішечки. Зараз вже, вже якщо довге відео, то хрін з ним. Трішки. Опа. Налякав, ну нічого. От, власне, випливають, їдять, хапають, все окей. М-м, Так, було багато коралів, які, типу, викинув, але це ті, які були прямо на камені, які і так виглядали не дуже, які я і так збирався повикидати. Е, По системі загалом, по параметрах, можу сказати, дуже сильно опустилось споживання <laughs> карбонатів. Це прям дуже стало помітно. Тоді як до, до початку я дозував тисячу, о, тисячу, господи, сто шістдесят п'ять, здається, мілілітрів карбонатів. І вони в мене так туди-сюди трошки падали, навіть треба було, може, трошки більше. Це до того, до колквасеру ще додавалось. То після вже того, як все це розібрав, зробив тести буквально на наступний день, ну, через день, через добу. Карбонати просіли до... Ой, не просіли, виросли там до дев'яти. І зараз я поставив дозувати на сто. Так, здається, сто. І вони тримаються на рівні сім і сім, вісім, оце в цьому районі. Тобто десь на третину зменшилось споживання карбонатів. Ну, через те, що, по-перше, більше багато коралів переїхало, по-друге, переїхало в фроговичок, де світло гірше. По-друге, багато, не знаю, частин коралів викинулось просто, тому теж вони не працюють, не, не споживають нічого. Ну, але <clears throat> це нормально, типу, звільнили трохи місця, споживання стало менше, а скоро наросте все інше. Ось, по інших параметрах, в кальцій трошки виріс, тут треба було теж зменшити, але там невеличкі а, частини. Все решта плюс-мінус у нормі. Тому я вважаю, що це був успішний такий, успішні перестановки, успішний редизайн. Окей, це, мабуть, все, що я хочу сказати. Поки що ще проміжна фаза, тому можете писати, звісно, якісь свої рекомендації, але все ще буде трошки мінятися. Ось, вже, не знаю, на наступному, може, тижні чи через тиждень буду, покажу плюс-мінус, що вийшло в результаті. Окей, на цьому все. Гарного вечора, бувайте!